Крик робить, що ну в хаті.
Та ніхто її нахуй не посилав, що вона розказує? Її то на неї наїжджає лизун, він там каже, я ні на кого не наїжджав, я з нею навіть не балакав. Е, Це перше. Друге, нахер, е, я їй кажу, що нахуй мені така справа, і поклав трубку.
А, ну то я ж.
А вона вже каже, що я її нахуй посилаю. Та що це, блядь, за цирк якийсь нахуй, ну.
Е, Юрій Ніколаївич, я по двісті гривень виміняв.
Дійсно цирк якийсь, понімаєте?
Юрій Ніколаївич, ну ви мені, дивіться, я вже поміняв тридцять тисяч по двісті гривнів. У мене вже в кармані.
Ну.
Я вже вибіг. Во, а вона кричить, що нічого не дам, бо нахуй послав. І, за, і того лизуна боїться, я не знаю, що то за лизун такий.
Короче, ви взялися з тридцять тисяч.
Взяв в кармані от.
Їдьте на Космонавтів тринадцять сюди до мене.
А з жінкою що мені робити?
Жінка нехай дома сидить і дві тисячі доларів охороняє.
А вона мене, вона бере дві тисячі з собою і хоче зі мною їхати. То її можна брати? Чи ні?
Ну беріть, беріть, тільки хай нехай вона в машині сидить, а я з вами віддільно буду зустрічатись, тому що я отам скандали, ну не хочу, щоб на мене люди дивилися зі, зі сторони.
Вона дуже ругається ще в мене, як нервничає.
Ви поняли?
Юрій Ніколаївич, вона дуже ругається.
Біля Берегині її отут прямо на парковці оставляйте в машині і скажіть, що сюди ж нам підгонять прямо до неї вашу машину підженуть.
Кого? Е, почекайте, Юрій Ніколаївич, я вже одну машину на парковці лишив.
Ви поняли?
Я так боюся, десь дру- хоч друге місце.
В смислі, ну вона з жінкою буде машина ваша стоять, що ви?
Слухайте, то як з жінкою, то ви можете ще й жінкою теж десь цей.
Ой, блядь. Все, я, короче, понял.
То що, їхати?
Давайте так, е, давайте так.
Я їду.
Я стою ще десять хвилин тут на парковці, якщо ви не під'їжджаєте, з дружиною ви будете, без неї, мені різниці немає.
Так, е, все, їду. Ні, я з жінкою, вона мене не пускає самого.
Я уїхав і я не хочу з вами.
Вона мене самого не пускає.
Ну беріть її, значить, і їдьте, ну мені різниці немає, пойміть.
Юрій Ніколаївич, а якщо вона буде.
З нею ви будете, без неї. Мені моя задача, щоб ви отримали машину, а люди отримали гроші. І нікому нічого не було за це.
Юрій Ніколаївич, а як вона буде дуже ругатися, ви не обідитеся? Бо вона дуже в мене сварлива.
Ну, дивіться, я, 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 лично я, я буду з вами мати справу і з вами буду зустрічатись.
Так. Так. Так.
А вона буде сидіти в машині і чекати, коли її підженуть і поставлять машину.
Хорошо, а як вона вибігає зо мною, що мені робити?
Вона буде у нас на посту, вона буде у нас на посту чекати, коли підженуть машину поставлять.
О, це розумно.
Ви поняли?
Це розумно.
А ми з вами будемо займатися все время грошовою справою.
Це розумно. Все.
Ну і все, значить, давайте через десять хвилин я вас чекаю на парковці.
Все добре, домовились. Їду. Ну, ну.